Так, ось у нас там Тростян. Якби по центру зараз, наче не найвища гора, але це він все-таки. Ліворуч Менчіл, а поруч це болото у нас називають якось так. Виглядає, наче звідси вище, бо ближче трішки. Так, красиве небо, але камера, здається, не зловить, бо в контрасті сильно затемняє. А так осінь виявилася все-таки надзвичайно красива. Попри те, що певні дерева не дали таких барв, як зазвичай дають. Зокрема, берези, я вже говорив, та інші, але все-таки красиво. Ось йдемо, вид на Славсько. І це гора моя любима Тетерівка. Я її, до речі, від свого місця проживання бачив, і тому там виріс, завжди насолоджувався, виходив на гору, чи, чи де б там не було, я її спостерігати любив. Ну, ось такий краєвид вечірній на Славську. Сонечко, правда, призакрили хмари, хоча могло ще бути яскравіше, але по-своєму так містично і цікаво, і, <clears throat> і загадково. Ось оцей мій любимий краєвид. Ось там Тетерівка праворуч і ліворуч Клива.